Земляний окоп замість затишної квартири та маленька туристична горілка, аби зігрітися, вже 11 місяців поспіль. Так живе киянин Юрій. До вторгнення Росії інженер. Тепер військовослужбовець. До 24 лютого я спокійненько працював інженером висотних будинків в водопостачання. Жив собі помаленьку, потихеньку. Маю двох доньок, маю дружину. Все як мало собі бути у звичайного українця. Дружина Юрія працює у міжнародній компанії, яка за два тижні до початку повномасштабного вторгнення вже почала евакуацію співробітників та їх родин. Юрій тоді вільно міг поїхати за кордон, але свідомо залишився захищати свою країну. Ну, та але ж я ж вдома, ну куди? Ну треба ж, я ж чоловік. Ну, треба ж захищати комусь. Ну, як всі поїдуть, то що? Віда буде? Мотивує насправді. Дуже велика жага до того, щоб мої діти якось жили в нормальній країні, і щоб ну не було цього придрукуватого сусіда, знаєте, щоб вони не думали, що от як я собі жив, собі не тужив, Ну все класно, можна все, що хочеш робити. А тут така от історія. Ну, наше то дітям. Спочатку Юрій вивіз маму з окупованої Бучі в Німеччину, а 24 квітня на Великдень пішов до військомату. Потім пройшов короткий курс навчання на базі під Києвом, а звідти його відправили захищати Донбас. Колишній інженер став оператором-наводчиком БМП 2. є а пізніше оцінив американський бронетранспортер М-113, які з середини літа 2022 року почали поступати на озброєння ЗСУ від союзників. Перший серйозний бойовий досвід Юрій здобув у липні, захищаючи вугледар, де українським добровольцям протистояли найманці ЧВК Вагнер. Що ми готові зустрічати? Та, мабуть, а там кчіравда. Там Юрій отримав осколкові поранення голови та ніг від гранати, яка прилетіла в окоп. що привозить нас, що до нас. Буде попадання. В мене патало. Вуглегірський ТЕЦ. Ми тримали, дорогу, ми тримали дорогу. І на нас видвинулась загін Вагнера. Загін Вагнера видвинувся. Але тоді я в тому бою отримав поранення. отримав поранення. Але нічого, евакуювали, відбили позиції. Потім реабілітація місяців два в мене була. І знову на війну. Я не був на інших напрямках, але ну, дуже складно, дуже складний напрямок, тому що е е дуже велика навала, сконцентрована тої Орди е саме на Донецькому напрямку. Тому ну, моя суб'єктивна думка, що то є найтяжчий напрямок. найтяжчий напрямок зараз по фронту. Весь загін Юрія складається з добровольців, які до вторгнення Росії мали успішні цивільні професії, а тепер захищають Донбас від окупантів. Це леви, які йдуть ну, в холод, в голод, під кулі, але йдуть воювати, тому що вони розуміють, ну а хто як не вони. З останньої ситуації відділення відбило навалу, ну, так, щоб не збрехати, ну, роти точно. Ну от э, рота, дай Боже, лягла. І то дякувати Богу, що вийшли вони всі, правда, там одного поранило, але вийшли живі, слава Богу. Тобі ж, ну, це багато про що каже, коли шість-сім ну, э, людей. Шість-сім людей стримують на невеличкому напрямку, стримують 150. Військовий каже, перше, що зробить після перемоги, це забере родину за кордону. Ну, передати, мабуть, сум я не зможу, ну, тому що то будуть сльози, знаєте, соплі, дівчинки маленької. Але ну, крепко сумуєш, звісно. Ну, коли сильно вже находить туга, то вже якось позвониш, ну, щоб якось почути голос. Але ну, на то просто ну, не вистачає часу. Десь написав, що все добре, живий здоровий. Там якусь фотку скинув. Все, ну, от таке спілкування. Ну, скоро перемога, скоро додому. Анна Костюченко Павел Суходольський для Голосу Америки з Донецької області.